Винагороду оголошує Міністерство юстиції США. Справді, і відповідно на сайті FBI відповідне оголошення розміщує те, що посольство у Молдові вирішило якимось чином вийти з цим до преси чи опублікувати на своїх сторінках. Ну, це, скоріше за все, ініціатива самого посольства або якихось його співробітників з якоюсь метою, а можливо, випадково, просто щоб якось там наповнити стрічку новин, так, тримати її актуальною, просто зайшли на свій власний сайт FBI, ФБР і розмістили себе той самий матеріал, а тому що не посольство зовсім призначає винагороди, не посольство <laughs> займається розслідуванням кіберзлочинів, а, звісно, це відповідні спеціалізовані підрозділи ФБР, які, ну і також цілий ряд інших спецслужб в США, 18 спецслужб, це і військово-морських сил, і повітряних сил, і кіберкомандування окремо у них є, і багато. Фактично у кожній спецслужбі є свої фахівці, і кілька з них, об'єднуючись, проводять розслідування, і ICE той самий, і знаходять, і атрибутують, і ідентифікують, і потім вже оголошують у розшук і призначають винагороду.